Розпочинаємо із нагородження срібних призерів чемпіонату Закарпатської області з футболу з-поміж команд вищої ліги футбольного клубу «Севлюш». Відбувалося воно минулого тижня у районному будинку культури у Виноградові. На ньому побувала і наша знімальна група. Деталі далі. Минулого тижня у Виноградівському міському будинку культури урочисто відзначили футбольний клуб «Севлюш». Цього року футболісти клубу здобули чимало нагород. Друге місце у чемпіонаті з-поміж ветеранів сорок плюс. Перше місце у чемпіонаті області з-поміж аматорських команд виборов юнацький склад. Друге – дорослий. Ф К «Севлюш» також завоював суперкубок області та став фіналістом кубку. Футболістів та керівний склад привітали міський голова Виноградова Степан Бочкай, його заступник Василь Ціцей, голова районної ради Віталій Любка та його заступник Адальберт Сваренко, депутат обласної ради Владислав Поляк та депутати міської ради, а також голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран, його заступник Віктор Качур та член виконкому Еф Еф Зе Степан Салманський. Заслужені нагороди, медалі різного гатунку та кубки, подяки та дипломи призерам і переможцям чемпіонату області вручали голова Федерації футболу Закарпаття, перший заступник голови облдержадміністрації Іван Дуран, заступник голови Еф Еф Зе, виконавчий директор Віктор Качур, депутат обласної ради Владислав Поляк та міський голова Виноградова Степан Бочкай.
Команда в цілому, в общому, зіграла достойно цілий чемпіонат. На жаль, лише друге місце вийшло в нас, но хоча в кінці року взяли ми суперкубок, це нам настрій підняв, можемо сказати так. Цілий сезон, перші півроку в цілому команда добре зіграла, хоч о, жалко було за, за нічию на виїзді з Спартакусом зіграли ми нічию, це, ну, потеряли очки. В общому ці очки нам дуже е, потрібні були в кінці року, так що за цих нічиїв ми, мені кажеться, і чемпіонат програли. А то, що Ужгороді програли там шість два, ну, то результат такий, ми, ми ж там пішли вже на ва-банк, там три, після три нуль, там вже нам нічого не було тіряти. Колектив хороший, підтягуються молоді ігроки, Артур, Вайда, Вашкеба, підтягуються пацани. Через пару років, може, їм треба буде і команду, першу команду тягнути. Суперкубок є, зіграли в фіналі, друге місце в чемпіонаті. В общому, думаю, достойно зіграли цілий рік.
Насамперед сказати, що для всіх нас сезон був напрочуд вдалий. Да, він був емоційний, да, він був настільки Як казав Степан Степанович при нагородженню, ми йшли в ногу в ногу з Ф К Ужгород, але задача була на самому початку сезону, задача була максимальна. Тобто юнаки, дорослі мають забирати в цьому році золото. Але, на жаль, не вдалося дорослій команді. Ну, добре, що ми, як то кажуть, хлопнули дверима і виграли суперкубок. Ви знаєте, щоб команда виграла, е, насамперед має бути командна гра. Так само у нас по, е, у місті Виноградові є командна гра, е, яка складається із членів депутатів міської ради, міського голови, е, спонсорів, е, меценатів. Завдяки їм є та атмосфера у нашому Винограду, Виноградівському районі, атмосфера футбольна, завдяки якому можна дійсно досягти великого результату. Злагоджена команда всіх рівні, рівні людей.